Привіт! З тобою проєкт «Вчися вухами» від Смарт освіти. Вчитись можна не лише за столом чи партою. Можна в потязі, автобусі, під час прогулянки чи лежачи у ліжку. Просто слухай і вчися.
Привіт всім, хто мене чує. Мене звати Чорна Ната, і сьогодні я ваша вчителька історії. З Московщини я поїхав на Україну, країну козаків, де був кілька днів гостем принца Мазепи, що виконує найвищу владу в цій країні. Я мав до нього листа від канцлера Московщини. На границі мене зустріла почесна варта і з великою пошаною допровадила до міста Батурина, де в замку має резиденцію принц Мазепа. Загально кажучи, він дуже любить оздоблювати свою розмову латинськими цитатами. Його мова взагалі добірна і чепурна. Правда, коли розмовляє, то більше любить мовчати та слухати інших. Принц Мазепа дуже поважного віку, на яких десять років старший за мене. Вигляд у нього суворий, очі блискучі, руки тонкі й білі, як у жінки. Хоч тіло його міцніше, ніж німецького рейтера, вершник з нього знаменитий. Він дуже поважний у козацькій країні, де народ загалом свободолюбний і гордий, мало шанує тих, що ним володіють. Привернув Мазепа козаків до себе твердою владою, великою воєнною відвагою та розкішними прийняттями у своїй резиденції для козацької старшини. Розмова з цим принцем дуже приємна. Він має великий досвід у політиці. У протилежність до московинів слідкує і знає, що діється у чужоземних країнах. Кілька разів я дуже обережно навертав розмову на сучасну політичну кон'юнктуру, але мушу признатися, що нічого певного від цього принца не міг витягнути. Належить він до тих людей, що воліють або зовсім мовчати, або говорити і не сказати. Так у своїх листах французький посол у Москві Жан де Балюс згадує зустріч з Іваном Мазепою. Ця зустріч сталася за часів правління останнього у Гетьманщині. І читаючи ці спогади, мені згадалася моя перша зустріч з цим історичним діячем. Звичайно, не особисто. Період його свідомого життя та активної діяльності припадає на другу половину сімнадцятого, початок вісімнадцятого століття. Але я чітко пам'ятаю, як в п'ятому класі побачила портрет цієї людини в щоденнику моєї однокласниці. Коли я навчалася у школі, ми користувалися паперовими щоденниками, і на кожній сторінці дуже часто подавалася інформація про цікавих особистостей як з історії України, так і сучасної української культури. І ось на одній такій сторінці я побачила портрет Івана Мазепи. Впевнена, що я б не звернула на нього увагу, якби він не був перекреслений червоним фломастером. А під портретом великими літерами було написане слово «анафема». Що це слово означає, я не знала. Чому саме ця людина серед безлічі особистостей в щоденнику моєї однокласниці заслуговувала саме такого підпису, теж не розуміла. Але мені стало цікаво, і я почала досліджувати.
Зараз, коли я вже не вчуся в школі, а сама навчаю, я чудово розумію, звідки взявся цей підпис. Річ у тому, що українська історія довгий період перебувала під впливом російської історичної думки, російських наративів. Через це українські історичні постаті розглядалися через призму російських інтересів, і через це в суспільстві сформувалися певні міфи про ту чи іншу постать. Не оминуло це і Івана Мазепу. Тому маємо завдання розібратися, хто ж такий Мазепа, чому його так не любить російська історія, яка його роль в українському історичному процесі, а головне завдання – сформувати власну думку про цю особистість. Початком правління Івана Мазепи на території Гетьманщини завершується доба руїни. Нагадаю, що добою руїни називають період української історії другої половини сімнадцятого століття. Після смерті Богдана Хмельницького козацька старшина не мала єдиного погляду на подальший розвиток Гетьманщини і не змогла домовитися про спільний політичний курс. Частина козацької старшини бачила спасіння держави у протектораті Речі Посполитої, інші ж прагнули протекторату Московського царства. Були і ті, хто прагнули заручитися підтримкою Османської імперії, тому у правлячих колах Гетьманщини не було консолідації. Іван Виговський, обраний гетьманом після Богдана Хмельницького, свій політичний курс спрямовує на Річ Посполиту, колишнього ворога Гетьманщини. У тисяча шістсот п'ятдесят восьмому році він підписує Гадяцький договір з Річчю Посполитою. Це викликає незадоволення серед частини старшини. Почалося повстання проти діяльності Івана Виговського. І на роль лідера цього повстання козацька старшина висунула сина Богдана Хмельницького Юрія Хмельницького. Останній, в свою чергу, підписує договір з Московською державою. І це призвело до того, що, по суті, Гетьманщина була розділена на правобережну під контролем поляків та лівобережну під контролем московитів. У цей період відбувається загострення боротьби за владу, постійна зміна гетьманів по обидва боки Дніпра. Накопичуються внутрішні проблеми і соціальна напруженість, відсутня певна стабільність та одностайність у житті українських земель. Тому не дивно, що цей період в історії України козацький літописець Самійло Величко назвав саме руїною, а пізніше український історик Микола Костомаров використає цей термін у науковому розрізі. Але і цьому важкому періоду настав кінець з приходом до влади Івана Мазепи. Внаслідок невдалого кримського походу попереднього гетьмана лівобережжя Івана Самойловича зміщують зі свого поста. І у тисяча шістсот вісімдесят сьомому році на козацькій раді гетьманом обирають Івана Мазепу. До цього він обіймав посаду головного осавула, тобто, по суті, був помічником гетьмана. Як і кожен з новообраних гетьманів, Іван Мазепа розпочав своє правління з підписання угоди з московським царем. Це була стабільна процедура підтвердження протекторату Московського царства над Гетьманщиною. В цій угоді фіксувалися умови, на яких новообраний гетьман мав займатися внутрішньою політикою, а також ступінь залежності зовнішньополітичних процесів. У випадку Івана Мазепи такою угодою стали Коломацькі статті, підписані у тому ж році.
Ця угода містила у собі двадцять дві статті і декларувала умови, по суті, васальних відносин Гетьманщини та Московського царства. Насамперед гетьману заборонялося самостійно займатися зовнішньополітичними справами, тобто він не мав права встановлювати дипломатичні зв'язки з іншими державами, навіть заборонялася торгівля Гетьманщини з Кримським ханством. Проте гетьман зобов'язувався надавати царю козацькі війська для військових кампаній проти Криму та Османської імперії. По суті, зовнішня політика контролювалась протектором, яким в той час було Московське царство. В контексті взаємовідносин Гетьманщини та Московського царства я часто вживаю термін протекція, протекторат. Під останнім мається на увазі форма політичної взаємодії двох держав, де одна із сторін бере на себе зобов'язання покровителя, відповідаючи за безпекову сферу іншої держави, а остання поступається певними елементами суверенітету. Протекторат може бути офіційним або неофіційним. Якщо офіційний, то держави підписують договір, за яким встановлюють умови співпраці. Якщо ж неофіційний, то без укладання договору. Важливо розуміти, що протекторат може мати різні форми і ступінь контролю. Наприклад, у випадку колоніального протекторату країна-колонія зберігала формальну незалежність, але фактично контролювалася колонізатором. У випадку військового протекторату одна країна надає захист іншій країні від зовнішніх загроз в обмін на контроль за її зовнішньою політикою. Протекторат може бути сприйнятий як певний компроміс між двома державами. Однак така форма контролю може також використовуватись як інструмент для збільшення влади та впливу однієї держави на іншу. Саме остання форма є характерною для взаємовідносин Гетьманщини та Московського царства. Адже крім контролю зовнішньої політики Гетьманщини, у коломацьких статтях фіксувався вплив і на внутрішні процеси. І хоча статті забороняли російським військовим втручатися в місцеві справи, але в українських містах мали перебувати московські воєводи зі своїми збройними залогами. І навіть у гетьманську столицю Батурин направлялися стрілецькі полки, які мали контролювати роботу гетьмана. Ще одним елементом втручання у внутрішні справи Гетьманщини стала заборона гетьману змінювати генеральну старшину. Тому коломацькі статті по своїй суті розширювали вплив Московського царства на лівобережній Гетьманщині. Але попри умови приходу до влади гетьмана Івана Мазепи, під час свого правління він намагався реалізувати власні державницькі інтереси. На початку свого гетьманування Мазепа підтримував гарні відносини з Москвою і не порушував домовленостей, виказував прихильність до тодішнього московського царя Петра Першого. У своїй внутрішньополітичній діяльності гетьман прагнув об'єднати Гетьманщину – Лівобережжя, Правобережжя, Запорожжя та Слобожанщину. Для цього йому потрібен був безумовний авторитет. Тому за його правління, як зазначає історик Володимир Борисенко, активно відбувається виділення старшини серед козацтва. Він сподівався зробити козацьку старшину привілейованим соціальним станом, підкріплював свої наміри роздачею земельних наділів. За правління Мазепи суттєво зростає старшинське землеволодіння. Про політику гетьмана щодо селянства дізнаємося з його універсалів. Одним з них у тисяча сімсот першому році Іван Мазепа обмежує панщину до двох днів. Так гетьман відреагував на скаргу про свавілля власника від жителів одного із сіл Лівобережжя.
Ще одним важливим елементом внутрішньої політики гетьмана Івана Мазепи були взаємовідносини з козацтвом. За його наказом зробили перепис козаків на лівобережжі, а у тисяча шістсот дев'яносто восьмому році відбувся поділ козаків на виборних і підпомічників. Останні були неспроможні нести військову службу, тому мали підпорядковуватися виборним і допомагати вести господарство. Тоді як виборні могли займатися військовою службою, тому були більш привілейованими. Внаслідок такої політики влада та авторитет гетьмана зростали, бо він мав підтримку серед козацької старшини. У внутрішній політиці гетьман звернув свою увагу на культурну сферу та займався просвітницькою діяльністю серед населення Гетьманщини. Мазепа фінансував розвиток архітектури. За його правління на території України збудували та реконструювали багато православних храмів. Нові споруди виконувалися у популярному на той час бароковому стилі, його ще називають козацьким бароко. Великі фінанси Мазепа вкладав у розвиток освіти, літератури та книгодрукування. Він заснував Чернігівський колегіум та за його ініціативи Києво-Могилянський колегіум отримав від московської влади статус академії. Як висновок, Іван Мазепа досяг успіху у формуванні козацької еліти та розбудові культурної та освітньої сфери життя українських земель. У зовнішньополітичній діяльності Іван Мазепа був підконтрольний московському царю Петру Першому, тому козацьке військо брало участь у московських воєнних кампаніях. Однією з таких кампаній стала московсько-турецька або російсько-турецька війна, що тривала з тисяча шістсот вісімдесят шостого по тисяча семисотий рік. Москва хотіла знищити Кримське ханство та заволодіти південними землями. Тому Московське царство активно використовувало як людський, так і економічний ресурс українських земель у війні проти Османської імперії. І козацтво у цих умовах було просто ефективним засобом для досягнення військових цілей. Ще однією воєнною кампанією, у якій козацтво брало активну участь, була Північна війна. Московське царство воювало зі Шведською імперією за вихід до Балтійського моря. Петро Перший розраховував таким чином збільшити економічний вплив Московського царства у Північній Європі та продемонструвати військову силу своєї держави. Війна розпочалася у тисяча семисотому році, і в ній, крім Росії та Швеції, брали участь Саксонія, Данія та Річ Посполита. З самого початку воєнних дій українське козацтво брало в ній участь на боці Московського царства. В цей час на правобережній Гетьманщині вибухає козацько-селянське повстання. Його причиною стало намагання Речі Посполитої ліквідувати козацьке військо на правобережжі. Очолив повстання проти польської влади фастівський полковник Семен Палій. Тому це повстання в історичній науці ще називають Паліївщиною. Воно швидко набирало обертів, і польській владі було важко стримувати козацьке невдоволення, до якого доєдналися ще й селянські виступи. Тим паче, що Річ Посполита в цей час свою військову силу використовувала у війні зі Швецією на півночі. І Петро Перший на підтримку свого союзника у Північній війні відправив на правобережжя свого підданого Івана Мазепу разом із козацьким військом.
Як зазначає історик Володимир Борисенко, Петро Перший направив лівобережні полки для боротьби із Станіславом Лещинським, ставлеником шведського короля на території Речі Посполитої, для того, щоб допомогти польському королю Августу Другому навести порядок в країні. Семен Палій сприйняв ці дії як допомогу козацтва лівобережжя у боротьбі проти Речі Посполитої і посилив свою повстанську діяльність. Але за наказом Івана Мазепи у тисяча сімсот четвертому році Семена Палія арештували, і повстання з часом саме вщухло, не маючи лідера. В цей час Мазепа займає правобережжя і фактично об'єднує правий та лівий береги під своєю владою. Московське царство продовжує війну зі Швецією за узбережжя Балтійського моря. Історик В'ячеслав Станіславський зазначає, що участь козаків під керівництвом Івана Мазепи в Північній війні призвела до значних людських та матеріальних втрат, адже українські землі стали джерелом продовольства для московської армії. А постійні походи за наказом Петра Першого на правобережжя проти польської шляхти, яка підтримувала шведів, та участь у війні на півночі Речі Посполитої – все це виснажувало козацьке військо. У тисяча сімсот шостому році польський король Август Другий зрікається престолу на користь шведського ставленика Станіслава Лещинського, і московська держава втрачає останнього союзника у цій війні. І разом з нею гетьман Іван Мазепа опинився у скрутному становищі, адже козацьке військо виснажене, населення втомлене від війни, а він на цей час є правителем об'єднаної під його владою Гетьманщини. Козацька старшина була незадоволена ставленням московського командування до козаків, насамперед через обмеження прав останніх. Не дивлячись на те, що Петро Перший втратив Річ Посполиту як союзника, він не збирався порушувати попередні домовленості з цією державою. А надто вічний мир тисяча шістсот вісімдесят шостого року, за яким Московська держава та Річ Посполита поділили між собою Гетьманщину. Тому Петро Перший не претендував на правобережжя, яке опинилося під владою Івана Мазепи, і тому не підтримав гетьмана у проханні захисту і цих земель у війні проти Швеції та її союзників. Всі ці аспекти впливали на подальші рішення гетьмана Івана Мазепи. Виходячи зі власних державницьких інтересів задля збереження влади та держави, він починає таємні пошуки союзників. Спочатку налагоджує зв'язки з новим польським правителем Станіславом Лещинським, який тісно співпрацював зі Швецією. Польській владі було вигідно співпрацювати з гетьманом, так вони могли послабити московську державу, залучивши Мазепу на свою сторону. Тому до переговорів про співпрацю доєднується і шведський король Карл дванадцятий. Іван Мазепа розраховував на підтримку Карла дванадцятого у реалізації незалежності Гетьманщини, тоді як у відповідь мав підтримати того у війні проти Петра Першого. Наслідком домовленостей став перехід у тисяча сімсот восьмому році Івана Мазепи разом із військом на сторону Карла дванадцятого. Український історик Тарас Чухліб зазначає, що така зміна політичного курсу Івана Мазепи була частиною традицій полівасалітету серед козацьких правителів.
Під терміном полівасалітет історик розуміє часту зміну протекторів, а також прийняття послідовної або одночасної протекції кількох сюзеренів над керівником малої держави. Тарас Чухліб вважає, що така традиція була характерною для козацьких правителів, починаючи з Богдана Хмельницького, і закономірно продовжилася під час правління його наступників доби руїни, так і Іваном Мазепою, правління якого завершило цей період в історії України. Дізнавшись про те, що Мазепа прийняв протекцію шведського короля, Петро Перший наказує захопити гетьманську столицю Батурин. У результаті над жителями міста вчинили жорстоку розправу. На території Гетьманщини московська влада поширює грамоти, в яких оголошує про зраду гетьмана. А наступного року, за наказом Петра Першого, московські війська знищують Чортомлицьку Січ. На вимогу царя православна церква накладає на Івана Мазепу анафему, церковне прокляття, по суті відлучення від церкви. Здавалося б, що в цьому немає нічого страшного, але населення українських земель початку вісімнадцятого століття було глибоко релігійним, і сам козацький стан, який завжди був на сторожі православ'я. Тому думка церкви була надто важливою для суспільства, по суті, законом і судом. Тому анафема церкви мала значний вплив на ставлення населення до гетьмана. сьомого червня тисяча сімсот дев'ятого року під Полтавою відбулася вирішальна битва між московськими військами та союзниками. У результаті цієї битви московські війська здобули перемогу, а Карло дванадцятий та Іван Мазепа були змушені втекти до Молдавського князівства. Там, пізніше, у тисяча сімсот дев'ятому році, Іван Мазепа помер. Правління Івана Мазепи ознаменувало завершення доби руїни саме тому, що йому вдалося об'єднати під своєю владою правий та лівий береги Дніпра. Хоч це тривало недовго. Його діяльність сприяла розвитку української освіти, науки, літератури та архітектури. Він сформував на українських землях козацьку старшинську еліту, нащадки якої пізніше, в дев'ятнадцятому столітті, будуть брати активну участь у процесах націотворення. Через те, що українська історична наука тривалий час залежала від російської історичної думки, серед населення транслювалася ідея про зрадника Мазепу, яким того сприймала російська історія, бо московський цар був дуже ображений зміною зовнішньополітичного курсу гетьмана і всюди його клеймив зрадником. В українській історії Іван Мазепа, розглядаючи його діяльність з погляду інтересів держави, був одним із гетьманів-державотворців, прагнув здобути незалежність своєї Гетьманщини. Дякую, що слухали.
Проєкт «Вчися вухами» творить громадська організація «Смарт освіта» за підтримки EDUCO Foundation.